У зв'язку з останніми подіями, наскільки, на ваш погляд, ситуація стабілізована зусиллями обох сторін?
Давайте так, дивіться, я вважаю, що це дуже і дуже якісне свідчення того, що Україна є точно такою ж країною, як там Німеччина, Франція, де також держава може прийняти те чи інше рішення, суспільство може не сприйняти, ну, наприклад, не довели ви логіку цього свого рішення, да, до суспільства, і воно говорить, нам це не зрозуміло, не подобається. Що далі відбувається? Люди виходять на протести, тому що це інструмент демократії. Держава або-або. Або вона буде діяти в логіці такого, давайте ми будемо забороняти, атакувати суспільство і так далі, що, до речі, дуже, дуже часто відбувалось на пострадянському просторі. Або держава говорить, так, зрозуміло, ми побачили, є там дескомунікація, є непорозуміння, давайте тоді вносити корективи. Отак працює нормальна демократія. І, на мій погляд, ситуація поки що стабілізована на тому, що домовились внести зміни, ну, тобто повернутися до певного статус-кво щодо, там, наприклад, антикорупційної вертикалі. До цього були долучені і представники того ж НАБУ, і представники Генеральної прокуратури. Так само це буде проголосовано в депутатському залі, ну, я маю на увазі, там вже є дата, да, 31 липня, і після цього мені здається, що ми вийдемо якраз таки на оце розуміння, що все стабілізовано. Да? До моменту голосування ще будуть там певні дискусії, певні там розмови про це і так далі. І це знову ж таки нормально. Дивіться, навіть під час війни Україна демонструє ключовий сенс демократії як такої. Якщо суспільству щось не зрозуміле, воно виходить, використовуючи інструменти тиску на державу, і отримує позитивний результат. Який позитивний результат? Сіли за стіл, проговорили, внесли корективи. Так має працювати система. І мені ця система сьогодні набагато більш симпатична, ніж те, що було, нагадаю, там 2004, 2013, 2014, коли, ну, наприклад, якщо беремо 13-14, людина, яка не розуміла України, була тоді президентом, вона взагалі не розуміла, що це за ментальність, що це за країна, які тут мають бути дискусії і так далі. І вона вирішила так: є питання у суспільства, нас це не обходить, давайте ми будемо це репресіями там прибирати зі столу, да, і так далі. Далі, ви розумієте, революційний процес був запущений незворотній. Сьогодні Україна виглядає так само, підкреслюю, як будь-яка європейська країна. Є нерозуміння у суспільства, воно виходить, говорить, ми не розуміємо, пояснюйте. Далі держава реагує так, як має реагувати, вносить корективи в свою модель поведінки. Тому це, по-перше, от давайте я тут зафіксую дуже коротко. По-перше, навіть під час війни Україна демонструє свою внутрішню стійку демократичність як таку. Далі, друге, навіть під час війни президент готовий активно співпрацювати з суспільством, не зважаючи на те, що військовий стан, наприклад, забороняє там ті чи інші протести. Але президент говорить, дивіться, я розумію, чому ці протести виникли, це нормально, я їх чую. І так далі. І нарешті третє.
Під час війни держава все рівно реагує адекватно на протестні настрої, робить висновки і вносить корективи. І це нормально, це ще раз фіксує, що Україна є абсолютно невід'ємною частиною Європи.
А я хочу вас питати, ну, ми сьогодні будемо о 21:15 говорити про правоохоронну систему, зокрема сенс цих законів, але до вас все ж таки питання трошки інше. Як сталося так, що люди не зрозуміли? Чому люди не зрозуміли? Де була та помилка, яка призвела до настільки болючої реакції суспільства?
Комунікація. Ну, тобто, ви знаєте, коли ти приймаєш певні складні... Для мене зрозуміла конструкція. Да? Дивіться, в нас є система правоохоронна, і має бути нагляд за цією системою. Це очевидно. Так само працює у Франції, наприклад, там Генеральна прокуратура контролює правоохоронну систему, ну, з точки зору нагляду, да? А в Сполучених Штатах там Генеральна прокуратура і Міністерство юстиції і тому подібне. Не може бути такого, що є якісь автономні елементи правоохоронної системи, коли ти не розумієш, як там провести аудит, коли ти не розумієш, як там запобігти, наприклад, щоб інформація кудись на сторону виходила. Ти не розумієш, який там KPI, да? Ну, KPI. Ну, тобто, скільки чого, от в рамках розслідування все начебто виглядає добре, але далі до судової зали нічого практично не доходить. Більше того, люди, які публічно звинувачені в чомусь, да, вони потім спокійно беруть кошти, які там нашаманили, да, десь, і спокійно живуть десь в Європі. От для того, щоб цього не було, для цього і існують нагляди так звані. Да? От Генеральна прокуратура забезпечує, тобто вона може задати відповідне питання. Дивіться, а чому ви не доводите до зали суда такі-то, такі-то справи? Чому вони розслідуються там 5 років, там 3 роки? І так, тобто мені логіка цього була зрозуміла. Єдине, що не було зроблено, ця логіка не була пояснена, да? Ну, тобто напередодні. Треба було активно це пояснювати на рівні, знову ж таки, там, Генеральної прокуратури, на рівні, можливо, очільників НАБУ, САП і так далі, і тому подібне. Депутати відповідних профільних комітетів мали це більш активно коментувати. Я не говорю, що це, ну, якби, ну, фатальна проблема. Да? Ні, нормально. От дивіться, навіть зараз. Ще раз, держава може вносити ті чи інші ініціативи і пробувати їх реалізувати. Суспільство може сприйняти цю ініціативу, а може сказати: ні, ми не розуміємо, ми проти. І тоді або держава реагує адекватно, як це продемонструвала Україна. І президент, до речі, Зеленський достатньо швидко відреагував. От є протести, добре, зрозумів, все, працюємо далі. І так далі. Або держава буде робити вигляд, що не розуміє претензії суспільства, відвернулась, да, і собі займається своїми справами, і тоді це буде створювати зовсім іншу атмосферу. А так Україна ще раз продемонструвала, що вона готова до внутрішньої, хай це буде складна дискусія, але це все ж таки дискусія в рамках демократичних процедур.
Просто зараз, знаєте, не може або зупинитися, або знову ж таки накотитися таким комом, якщо цієї комунікації не буде побудовано. Тому що коли читаєш телеграм-канали, та в тому числі народних депутатів, вони пишуть, що, наприклад, і пов'язують, що оцей транш по Ukraine Facility, його затримують, наприклад, через те, що не провели реформи по армії. А там був ще один пункт по децентралізації. А от щодо децентралізації ніхто не пише і не пояснює, хто стає на заваді цього моменту, а що є певний саботаж з боку деяких мерів, наприклад. Та? Тобто є така зараз напівправда, і насправді глядачам і українцям слід в цьому ретельно розбиратися і слухати різні думки. Зараз з'явився вкид з приводу того, що влада збиралася закрити вільні засоби масової інформації, як це тут написано. Це теж потребує пояснень, та чи збиралися закривати. Якщо б ця історія з ліквідацією зійшла б з рук владі, пише народний депутат Железняк, одразу б наступним кроком було б санкціонування незалежних ЗМІ. А що таке незалежні ЗМІ в нашій країні? Від кого вони незалежні? Від олігарха, який утримує це видання? Теж хотілося б знати.
Ви знаєте, тут, по-перше, в часи постправди у кожного своя правда. Це так виглядає.
Так.
А друге, на всі ці закиди, що в Україні можна створити класичну авторитарну модель, да, управління. Я хочу там, щоб було спочатку слово, да, Україна. Тут є зовсім інші традиції, тут зовсім іншого рівня суспільства. Воно буде завжди в протесті, причому якщо держава не буде розуміти цей протест і не буде адекватно реагувати, то цей протест приведе її до революції обов'язково, і ніяка авторитарна модель тут існувати не буде. Не можна буде закрити незалежні медіа, немає різниці, я не буду давати там визначення дефініції, що таке в сучасному світі незалежність, да, і так далі. Я маю на увазі бізнесова незалежність. Це все неможливо в Україні. От дивіться, держава може зайти в якусь тему, не прокомунікувати на тому рівні, на якому потрібно. Тут можуть бути різні чинники, чому це відбулося. Да? Ну, там, спікери, можливо, десь там недорозуміли, може ще щось не вийшло і так далі. Але якщо суспільство вимагає внести розуміння, тобто пояснити і або повернутися до якогось статус-кво, або продовжити реформування в тому напрямку, в якому ви почали це реформування, і держава на це реагує адекватно, то це і є здорова філософія демократичної країни. Все. Все інше, от дивіться, буде багато спекуляцій, буде багато, ну, люди дуже полюбляють конспірологію, дуже полюбляють робити висновки неіснуючих матерій, да? Ну, тобто того, чого не існує,
Ну так тому треба або підтвердити, пане Михайло, тому треба або підтвердити, або спростувати інформацію. От конкретний народний депутат говорить про те, що його джерело у владі стверджує, що під час історії по поверненню Чернишова в Україну вже рішення було готове і буквально зупинене в останню мить щодо закриття «Української правди», санкціях по «Українській правді» і НВ.
неможливо. Немає таких рішень, не було таких рішень, і це неможливо. Ну, ще раз, неможливо. Я розумію, що люди зараз користуючись, в нас немає електорального циклу, да, але в нас є вже політичний цикл, ми ж бачимо, да, ну, тобто це все є прояви політики, да. Але я все ж таки раджу не забувати, що в нас війна, да, і спекулювати, отримати там цитування трошки більше, говорячи, ну, те, чого не існує, да, ну, тобто налякуючи людей, нажахаючи їх тим, чого немає, да, як такого. От дивіться, є приклад, законопроект 12414, да, є сумніви у суспільства, все, відіграли назад, далі голосування 31-го, далі будемо вже там бачити, як воно працює. Я думаю, що воно буде працювати, тому що тут доведеться все ж таки і НАБУ, і САПу коректувати і свою поведінку, да, тому що, ну, люди будуть зважати на те, що давайте KPI інший, да? Ну, давайте конкретні вироки судові, да, справи доведені, да, і так далі.
Ефективність давайте, та.
Тобто це ж все буде, дивіться, тут є багато позитиву, тому що доведеться НАБУ вже дійсно показати ефективну роботу з корупцією на певному рівні. Не з корупцією на рівні там бізнесу, да, тому що НАБУ все ж таки це про корупцію на рівні державних адміністраторів певного рівня і так далі. Доведеться показати. Так само, от, ну, сьогодні будуть з'являтися люди, які будуть пробувати капіталізувати чи монетизувати своє прізвище на неіснуючій інформації. Знову ж таки, розуміючи те, що в Україні завжди така інформація тригерить, і люди зразу готові будуть протестувати і правильно будуть робити.
Дякуємо.
Але всього цього немає.
Спасибі, пане Михайло.
Дякую, пане Михайло. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, допомагав нам розібратися в тому, що відбувається на зовнішньому, ну і головне цього тижня на внутрішньому треку.
Дякуємо.